Всім привіт! В цьому відео хочу вам розповісти, як можна підключити і використовувати сонячну панель 100 ватну, яка позаду мене, не використовуючи контролерів і акумуляторів. Багато хто не розбирається в тих питаннях, коли ніколи не мав справи з сонячними панелями, думає, що достатньо купити сонячну панель там якусь 100 Вт і все буде прекрасно, і все буде працювати. Я був такий самий колись, думав, от куплю я собі сонячну панель, і все у мене запрацює, все буде круто. Це ще було до блекаутів, мені було просто цікаво. Раді цікавості, я такий любопитний в таких питаннях, мені завжди цікаво щось таке спробувати. Але я такі питання відтягував, відтягував, і от якраз ті блекаути посприяли тому, що я в ту тему заліз. І виявилося, я був неприємно здивований тим, що я взнав, що недостатньо сонячної панелі. Сонячна панель не буде працювати без контролера, коли ви купуєте сонячну панель. Ну, з великих сонячних панелей є вже такі маленькі, всякі портативні сонячні панелі, вони мають влаштовані в собі контролери, але вони дуже мало дають енергії, і ми про них не говоримо. Оця велика сонячна панель, якщо ви десь бачите на Аліку сонячну панель, де написано 100 Вт, 200 Вт, 1000 Вт, там я таке бачив, що 1000 Вт писало на панельках якихось, які мають там 30 см на 20 см, вас обманюють. Якщо панель має розмір менше метру на 50 см, навіть метр на 50 не буде мати 100 Вт на собі. Хіба якісь там супер надсучасні технології можуть вкластися в метр на 50, но не меншого розміру. Тобто стандартна класична сонячна панель буде мати там метр з чимось на 50 см. Оця, що позаду мене, має метр 20 на 54, по-моєму, ну щось плюс-мінус так. Інші моделі в мене є причіплені на вікнах на балконі, вони мають так само метр 20 на 54 плюс-мінус. Всі вони мають достатньо великий розмір. Ті, що менші панелі вам пишуть 100 Вт, вас обманюють. Ніколи на таке не ведіться. Нормальна 100 ватна панель має великий розмір. Метр на пів метра мінімум. Це сам мінімум. А в цілому, я думаю, що метр на 50 см ви не знайдете. Має бути там трохи більший розмір. Менше з тим, дивіться. І ото ви ж захотіли, запалилися, купили сонячну панель, чи захотіли купити і не купили ще її. І ви взнаєте, йо-моє, і що ж робити? Потрібно контролер. Без контролера воно не буде працювати. І він розрахований на це, щоб заряджати акумулятор. Тому що сам контролер без акумулятора не буде працювати. Тому, щоб працювала сонячна панель, вам потрібно контролер або якийсь там гібридний інвертор.
А він не буде працювати без акумулятора. І щоб працював контролер чи гібридний інвертор, вам потрібно, ну, якісь там є сучасні гібридні інвертори, але вони дуже дорогі. Будемо говорити про контролер. Звичайний контролер ви купуєте, а він не буде працювати без акумулятора. Тому вам потрібно вже тоді мати зв'язку сонячна панель, контролер, акумулятор. Але ви ж, наприклад, або ще не впевнені в тому, чи воно вам буде потрібно, або обмежені по грошах, тому що порахуйте, акумулятор самий простенький 1000 гривень, контролер теж десь якась 1000 гривень, якийсь там простий. Ще й та панель, воно вам вийде там, не знаю, 4000 гривень. Але можна ж якось подумати, як зробити дешевше і простіше. Тому я вам записую це відео, в якому я вам поясню, як можна використати сонячну панель 100 ватну, 150 ватну, без контролера і без акумулятора. Тобто, щоб можна було просто зробити так, що ви маєте сонячну панель і від неї собі зарядили якийсь мобільний телефон, павербанк, якісь там такі звичайні 5-вольтові акумуляторні речі, як там якась лампочка акумуляторна, ще щось. Ну, в основному у вас може бути таке, що ви обмежені по грошах, або не маєте бажання зразу вкладатися в щось, не знаєте, чи воно вам сподобається. Але ви в такій ситуації, що вам потрібно щось зарядити десь на дачі чи ще десь. От ви маєте дачу, а нема електрики. Чи ось у вас є проблема з вимкненнями світла чи ще щось подібне. Тому це відео саме про це. Всі сонячні панелі, які не є портативними, які не є тими на 10, 20, там, 15 Вт, 30 Вт, там, ну, бувають винятки там 100 ватні і якісь там 60 ватні, які виготовляє якийсь виробник під свої зарядні станції, вони мають комплекти, то в них там є окремі теми. Але всі панелі, отакі, як за моєю спиною, отакі, як ви бачите, що десь висять на будинках, ну, великі сонячні панелі, справжні, <clears throat> вони мають ось такі от роз'єми в собі. Це є плюс, отакий виходить з панелі, отакий виходить мінус. Кіт прийшов. Бачите, хвіст буде на фоні <laughs> махатися. Ось такий плюс, ось такий мінус. Вони, до речі, один в одного заходять. Це, напевно, для простоти, щоб не вигадувати там 10 видів конекторів. <clears throat> Як зробити, чому воно так зроблено? Тому що ви можете їх робити подовжувачі, з'єднувачі між собою від сонячних панелей, вони один в одного входять. Як воно зроблено? З сонячної панелі виходить такий плюс, такий мінус. Якщо ви робите подовжувач або якийсь пристрій, який хочете підключити до сонячної панелі, воно має йти в зворотньому порядку. У вас має йти на плюсі ось таке, а на мінусі ось таке. Ви зрозуміли, з сонячної панелі виходить плюс, і в нього треба зробити подовжувач плюс, його треба запхати, чекайте, там щось Неправильно пхаю. І ось вам його треба запхати, значить, вам потрібен на подовжувач, що плюс, що ось такого вигляду. Ті конектори, вони продаються, я не знаю, як вони там правильно називаються. На нашій мові це буде буква М, буква С і цифра 4, МС4. Оце вони не є дорогі, їх там в межах 50 гривень можна купити. І оці конектори, ви їх купуєте, вони мають в комплекті отакі от дві металеві штучки, до яких вам потрібно доєднати провід, кабель. Провода від кабеля. О, чекайте. До камери. Фокус, фокус, фокус. Не на мене фокус, а на них фокус. Чи не хочу на них фокусуватися. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ширший заходить в плюс. Тут є він один ширший, другий тонший. Один в іншого входить всередині в конекторі. Ширший ми вставляємо в плюс, тонший ми вставляємо в мінус. Тобто ширший йде до того, легко, легко запам'ятати. До тоншого йде ширший, <laughs> до ширшого йде тонший навпаки. Все просто. Продовжуємо. Зараз я вам показую, що вам далі потрібно. Ви купуєте цей конектор, купуєте будь-яке гніздо прикурювача, будь-яке, ну, в мене є ось таке. Будь-яке, без різниці, їх навалом в інтернеті. Вони недорогі, там 100 чимось гривень можна знайти. Гніздо прикурювача. Просте гніздо прикурювача. І купуєте ось такий от блочок для зарядки від прикурювача з одним невеликим нюансом. Ви шукаєте, щоб він працював 12-24 вольта. Тобто є автомобілі, які мають на собі 24 вольтову систему, є автомобілі, які мають в собі 12 вольтову систему. І для того продаються ті зарядні блочки від прикурювача, як для 12 вольтових, так і 24 вольтових, а так само і універсальні, які працюють на 12 і на 24. Просто забиваєте 12-24. На цьому, от, що я купив, він там коштував, я так само, що за нього давав 160 гривень, але зараз може дорожче. На ньому є Type-C роз'єм, і на ньому фокус. Мене ховаємо. Не хоче воно на ньому фокусуватися. Ну, на ньому є Type-C роз'єм, на ньому є USB роз'єм. Причому тут іде швидка зарядка, тобто воно нормально працює. Панель видає 17, 18, 19 вольт в середньому. Як воно працює? Ви під'єднуєте з допомогою тих конекторів, під'єднуєте гніздо прикурювача, Вставляєте в гніздо прикурювача блочок, його під'єднуєте до сонячної панелі, і ви спокійно собі заряджаєте павербанки і телефони. І не маєте ніяких проблем. Панель видає 17, 18, 19, інколи 20 вольт. Блочок працює в діапазоні 12-24 вольта, він переробить цю енергію на ваших там, скільки там потрібно, я не знаю, як у вас там буде по швидкій зарядці йти, ну, умовно будемо говорити на 5 вольт, щоб по-простому. І все. Зараз я вам все покажу. Наприклад, на живому прикладі я це все з'єднаю, підключу і покажу, як воно працює. От, як бачите, от сонячна панель має ось такі конектори. В широкому ми маємо вузеньку бляшку, в вузькому ми маємо широку. Так, зараз будемо то робити. Дивіться, конектори вони розбираються. Вони складаються от з таких от речей. От. Цей іде ось так, розібраний. Ось, бачите, в якому положенні? Це він в розібраному стані. Для того, щоб його з'єднати, нам потрібно пропхати провід сюди, через ту штучку, через ковпачок, через цей ковпачок, який захищає від вологи. Бачите, як він іде? Захищає від вологи. Потім з'єднати. Тут є такі вушка, як бачите, є вушка, бачите? Є вушка. І коли ви це все з'єднали, вам треба запхати це всередину. І тут є от такі, бачите, вусики, які дають зайти і защипнутися. Ви маєте почути, що там якби клацнуло. Воно защипнулося, щоб назад не виходило. Коли ви це запхали, тоді ви просовуєте через кабель назад, через провід назад цей ковпачок і другим берете, закручуєте. І все. Так само і з тим. Ви зрозуміли, так? Ось, це є конектор. Це є, якщо на панелі ми маємо плюс такий, нам треба його з'єднати з плюсом таким. Тобто до плюсу від гнізда прикурювача нам потрібно під'єднати такий конектор, який йде на панелі на мінусі. Розумієте? Ну, я думаю, зрозуміло.
Тобто, щоб ви не зробили помилку і не під'єднали такий самий плюс, як тут, ну, такий самий конектор. А тому що він не зайде сюди. І тоді у вас вийде полярність змінена, якщо ви так зробите і защіпнете. Я бачу, як продавалися подовжувачі або перехідники продавалися в деяких магазинах з неправильною полярністю. Чому? Тому що часто ці конектори позначаються, наприклад, на такому конекторі стоїть позначка плюс. Чому вона так стоїть? Тому що на панелі виходить саме такий плюс. І воно зроблено для панелі. І не треба дивитися на цю позначку. Треба просто дивитися логікою, як воно у вас іде. І тоді вже розуміти. Розумієте, до чого я говорю? Виходить звідти плюс, вам треба його, якщо ви хочете зробити подовжувач, то, звичайно, так, у вас піде. Отак буде подовжувач іти. Тобто ви з'єднали до панелі тим плюс, і у вас далі буде виходити такий плюс з другої сторони. Тобто отак ви з'єднали провід. І маєте подовжувач з одної сторони такий, з другої сторони такий. Одне в друге заходить. То туди, і тут ви маєте на подовжувачі знову вихід плюс такий. Добре, головне, щоб я вас не запутав. Зараз потрібно нам роз'єднати цей проводочок. Ну, в тих металевих штучках краще все ж таки його пропаяти, але якщо ви не вмієте паяти, не можете паяти, не маєте паяльника, на такому струмі, на такій силі, там паяти нема потреби, нічого не станеться. Скільки там тих 20 вольт і якихось 5 ампер, нічого критичного бути від того не може. Ви можете купити отакий, як я купив подвійний, щоб можна було зразу два підключати таких блочка. Купити собі два блочка, а можете для початку зробити це з одним.
Я це зараз роблю будь-як, тому що роблю все на скору руку, щоб вам показати сам принцип, а не зробити сам пристрій. Звичайно, що краще було би цей провід зробити якийсь на нього наконечник, запхати цей наконечник, чи просто взяти і пропаяти це все тут. Але ну, робимо все на скору руку. І нам більш важлива суть, а не якість виконаної роботи. Зараз я на всякий випадок перевірю, чи правильно є полярність на тому проводі. На гнізді прикурювача плюс мав би бути отам знизу, на дні, а тут збоку мав би бути мінус. Тобто це мав би бути плюс, а це мав би бути мінус. Зараз я прозвоню, провірю. Тобто, якщо я бачу, що це, ну, зазвичай дають якийсь на плюсі малюночок. От маємо тут білий, це, напевно, він плюс. Зараз ми провіримо, чи то він, чи то не він. Так, це ми маємо плюс. Щоб не було ніякої помилки. Тут зіскочило. Чекайте. Так, все добре. Значить, оцей з білою позначкою, це у нас плюс, ось цією полосочкою. В будь-якому випадку, як ви купуєте гніздо цього прикурювача, там будуть, напевно, швидше за все позначки, де є плюс, де мінус. На самих виходах, до яких треба приєднати проводочки. Далі ми беремо до плюсу, під'єднуємо, просовуємо ковпачок 1. Чекайте, вколовся. Рукавиць понадівав, все одно вколовся. Оцю штучку, цей ковпачок.
І тонший. Тонший, тому що я вже пояснював, там тому тоненькому йде ширша металева штучка, а в тому йде. Зараз так підготуємо, щоб нам було легко затиснути тими вушками. Десь в мене були нормальні такі плоскогубці. Фокус. Десь в мене були тоненькі плоскогубці. Я трошки підігну спочатку, а вже потім буду затискати. Так буде зручніше. Ось я його підігнув. І зараз я його тут затисну. Все, затиснув. У мене є десь такі вузенькі плоскогубці, я не пам'ятаю, де я їх поклав. О! Бачите? Затиснув. Воно зачіплено достатньо міцно. Добре було би пропаяти, але, кажу ще раз, на такому, на цьому нічого страшного не вийде. І все, ми ставимо, вставляємо просто. Перевіряємо, чи ми не забули поставити ковпачок. Ну, як маєте чим, підтискаєте, щоб воно защелкнулося тими вусиками. О, все, зайшло. Воно вже назад не піде. Воно вже тими вусиками там защипнулося. Ставите, вставляєте оцю штучку, вона є від вологи, ну, зазвичай кабель іде грубше, і воно облягає цей кабель, провід точніше. І закручуєте. Бачите, і коли ви її закручуєте, оті, як воно йде, то є ширше, ви закручуєте, і оце стискається. Коли у вас грубший кабель іде, коли ви з'єднуєте, ну, якимось там четвіркою, проводом, тоді воно затискає так, що туди вже нічого не потрапляє, ніяка волога, ні нічого. І можна використовувати на вулиці. Все, плюс у нас є. Ну, отже, бачите, раз.
Плюс у нас вже є. І тут є такі вушка, от, які туди заходять, і їх просто пальцем стискаєте, витягаєте. Так само робимо з мінусом. Це я вам показую максимально по-простому, так як для простої людини. Ну, пояснюю, що це може зробити будь-хто. Так, я ще трошки треба було підігнути, щоб воно там трошки зафіксовувалося. Отак підігнув, щоб воно там трималося. Погано. Це я пояснюю ще раз, роблю на скору руку, не на якість, а так, щоб пояснити суть. Ті конектори коштують десь, там їх можна по 40-50 гривень знайти. Вони не є дорогими. І другий. Якщо ви робите це на якихось більш потужних речах, то, звичайно, краще пропаювати. І так само тут чимось треба підіпхати, щоб воно там клацнуло тими вусиками. О, чули? Все, назад воно не піде. Ставимо ковпачок. І все. І наш пристрій, яким можна заряджати від будь-якої панелі, готовий. Павербанк, телефон. Зараз ми спробуємо, у мене сонця нема вже на тій стороні вулиці, але ми спробуємо, ну, бодай щось, може там щось у нас буде виходити з сонячних панелей. Сонце у нас сьогодні хмарно, дощ в мене. Сонце вже на іншій стороні будинку, але ну, хоч щось може для того, щоб показати, зараз може впіймаємо. Я щось дуже сумніваюся, що ми хоч щось впіймаємо. Ну, але будемо пробувати. Це є вихід сонячної панелі, щоб ви не думали, що є якийсь обман. Так. Це є те, що ми з вами зробили, конструкція наша. Підключаємо. Ну, сонця немає, я гарантувати не буду вам, що щось буде. Бачите, тут же є, світиться. Блочок засвітився.
Тестер включив, щоб було видно, що там воно у нас дає. Дає 5 вольт. Зараз пробуємо. Підключаємо павербанк, до кабель возьму. Так. Так. І дивимося. Фокус. Як той фокус піймати? О! Бачите? Ну, так як я ж казав, тут є швидка зарядка, то воно дає 9 вольт і 0,7 ампера. Тобто павербанк заряджається. Зараз, щоб було видно лампочки, які блимають. Бачите? Це на хмарному небі. Ну, але я зараз більше підключив. Я підключив зараз 200 Вт, дві панелі по 100 Вт. Але в будь-якому випадку, якщо ви наставили на сонце і у вас нема там таких хмар, ви завжди можете собі щось зарядити. Фактично от з такою збірочкою. Просто будь-яке, там можна максимально просте гніздо купити, можна навіть прямо якось до того під'єднати, сюди плюс, сюди мінус, і все. І отак зробити, якось припаяти, чи як, не знаю, чи розібрати, підпаяти напряму. І все, ви маєте собі зарядку, коли ви можете зарядити свої речі без світла. Є? Є. Так я вам пояснив, як можна зробити зарядний пристрій від звичайної сонячної панелі, обійшовши оцей обов'язкову потребу підключення контролера, акумуляторів і купу всякого іншого. Просто напряму, <laughs> ви навіть купите контролер і акумулятор, ви просто телефон не зарядите, вам все одно потрібно буде купити якийсь зарядний пристрій, який працює від 12 вольт. Розумієте, все одно вам це буде потрібно купити. А тут оп, напряму підключили і все. І все працює, я вам показував щойно.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щось коментуйте, задавайте запитання. Ті всі теми я вже, можливо, десь обговорював в минулому, тому просто вже пройшло багато часу, пройшло більше року, напевно, від тих відео, що я викладав, вони вже десь загубилися на просторах Ютуба, і ніхто їх зараз не побачить. Тому знизу я прикріплю в описі до відео посилання на плейлист, який пов'язаний з блекаутом, з вимкненням світла. Там будуть ті всі відео, які я викладав раніше. Ви можете переглянути, може побачити щось цікаве для себе. Чекайте, знімаю на витягнуту руку, щось може трястися. І поставлю зараз вибір з боку плашечка, так само з посиланням на цей плейлист. Все, всім всього найкращого. До побачення.